Піднімої сьогодні до вас з випічкою. Але та з вишнею! вона буде на сирному тісті. Зовсім не складна. Робиться неймовірно смачна, кисла, солодка. Робіть відразу дві штуки. Лошу, як то смачно. Що для початку зробимо тісто, змішуємо 120 г борошна, півчайної ложки розпушувача, 10 г цукрової пудри. Натираємо 70 г холодного вершкового масла, перебиваємо блендером або робимо крихту руками. Далі додаємо 100 г кисломолочного сиру, бажано м'якого і один жовток. Все перебуваємо або вимішуємо. Загортаємо в харчову плівку, відправляємо на півгодини в холодильник. Робимо начинку. До 300 г вишні без кісточок. В мене заморожена, але можна і свіжу додаємо. 1 столову ложку цукрової пудри та 1 столову ложку крохмалю. Перемішуємо, начинка готова. Тісто виймаємо з холодильника і розкатуємо прямо на пергаменті. Нам потрібно коло приблизно 27 см, не ідеальне. Далі разом з пергаментом перекладаємо на дико, висипаємо всередину начинку, трохи розподіляємо її і починаємо загортати галетку. Просто підгрібайте краєчка, нічого складного немає. Серединка повинна залишитися відкритою. Змащуємо молоком тісто і присипаємо півстолової ложки цукру. Також на тіста. Випікаємо в добре розігріті до 180 градусів в духовці 30-35 хвилин. Даємо холонути, посипаємо цукровою пудрою. Нарізаємо і насолоджуємось. Мало тіста, багато, начинки. як то смачно. Mm.